Так, все. Доброго дня, шановні колеги, друзі. Радий всіх бачити. 11:59, так що ще є 30 секунд до початку офіційної частини. Я хочу сказати, що хотілося б мені побажати з Івано-Франківська, щоб ви були в безпечних місцях. Але, ну, робота є робота, у нас наші освітянські окопи. І сьогодні ми проводимо засідання, 22-ге засідання постійної комісії обласної ради з питань розвитку людського капіталу, міжнаціональних відносин, науки, культури, фізичної культури, спорту, освіти, свободи слова, інтелектуальної власності. У нас сьогодні тільки я і Олександр Андрійович. Наскільки я бачу, більше нема членів комісії, але у нас в комісії три людини, тому у нас кворум є. Це є для протокола, бо йде запис, я попереджаю, що йде запис і так далі. Тому ми можемо оголошувати чи ні конфлікт інтересів, але я так розумію, голосувати ми повинні, бо згідно законодавства депутат повинен оголосити про конфлікт інтересів, але з іншого боку, якщо голосів нема, то тоді він має право голосувати. Олександр Андрійович, у вас є конфлікт інтересів? Не бачите тут? Питання. Я не побачив своїх, тому да, починаємо. І так, шановні колеги, Олександр Андрійович, значить, у нас з вами шість питань. По ним все розписано, проекти рішень відповідні є. І тоді ми можемо розпочинати. Хто за такий порядок денний, хто за? Ні, голосують виключно. Ага. Виключно голосують члени комісії.
Олександр Володимирович, добрий день. Я перепрошую, що я втручаюся, але я хочу попередити, Павло Анатолійович не зможе доєднатися до нашого засідання, і він приносить своє вибачення.
Добре, добре. Ні, ну в даному випадку просто це рішення комісії, і таким чином ми з Олександром Андрійовичем тільки голосуємо, так?
Да.
Все, ну от, добре. Поїхали. Перше питання про лист Державної служби якості освіти України про результати проведення другого етапу загальнодержавного моніторингового дослідження якості освіти закладів загальної середньої освіти в умовах воєнного стану. І доповідає у нас начальниця управління освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації Олена Івановна Данілова. У мене велике прохання, якщо можна так концептуально, Олена, концептуально в цілому показати, де ми сильними залишаємось, де у нас там, а де у нас слабкі місця і що ми можемо підтягнути. Добре, до 3 хвилин достатньо буде? Олена
Як скажете, можемо до 3, до 5.
Ні, ну дивіться, я просто для того, щоб було зрозуміло. Поїхали. Щось вас погано чутно.
Знаю, зараз спробую гучності додати.
Ні, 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 я маю на увазі задвоєння звуку є. Поїхали, Олена Івановна, слухаємо вас.
По-перше, я хочу наголосити на тому, що і перше, і друге завдання, воно дублює, посилається в листи, я маю на увазі Державної служби якості освіти, про результати проведення другого етапу загальнодержавного моніторингового дослідження, і друге про лист державної, де додається фахове передвище в розрізі загальної середньої освіти, це один і той самий лист. Тому, з вашого дозволу, я зараз розповім про ситуацію в загальній середній освіті. Це буде і частково відповідь по другому питанню на другий лист, тому що це посилання на один і той самий документ. Ну, по-перше, для того, щоб нагадати, як це відбувалося і скільки закладів освіти Херсонщини приймало участь, значить, в 2024 році, це саме про цей ми будемо говорити зараз ці висновки, в нас приймало участь від області 19 закладів загальної середньої освіти. Вони поділялися таким чином, що 4 заклади загальної середньої освіти приймали участь в всеукраїнській вибірці, але додатково була вибірка досить потужна для прифронтових областей, для того, щоб вивчити все-таки, наскільки якість у нас дотримується знань чи ні. І от саме 15 закладів ще було додатково визначено від нашої області. Всього 19 закладів загальної середньої освіти. В цьому році вже також було це дослідження в травні місяці, але немає.
Олена Іванівна, вас не зрозуміла. Задвоєння звуку йде.
Ну, я не знаю, як технічно. Давайте спробуємо перезайти.
Так, нормально. Тепер нормально. Може, у вас не стійкий інтернет.
Можна тихіше, колеги?
Дивіться, Олена Івановна, просто все йде під запис, мало ли, бо ж знаєте, як у нас. Без ЧП все йде нормально. <laughs> Якщо це, то будуть дивитися, що там. Давайте коротко. Значить, скільки закладів приймало участь в цьому моніторингу?
В 24-му році 19 шкіл, в 25-му 4 школи. Але це на Всеукраїнська школа онлайн.
4. Не зрозуміла. А що ж таке, Оля?
Ну, ви знаєте наші умови, тому я не знаю просто, як покращити.
Та я знаю, я але якщо... І так, 19,4. Олена, ну давайте тоді так. 19, 24, 4 это. А чому таке різке скорочення?
Не скорочення, просто в 2019 році було додаткове вивчення в рамках цього дослідження ще плюс шести прифронтових територій, саме ми відносимося до них. Для того, щоб більш якісно отримати результати, державна ці заклади освіти. І ми отримали досить непогані результати. Наш південь, ми рахувалися всі разом, це була Херсонська, Миколаївська, Одеська область. Ми отримали рівень знань дітей, які показали, так, вони досить були на нормальному рівні. Ми навіть кращі результати отримали, ніж там, наприклад, Західна Україна. Тому це, ну, підтверджує те, що все-таки ми тримаємо планку, хоч ми і майже всі заклади освіти в нас дистанційно працюють, з 174 шкіл, 5 всього на змішаному навчанні. Але вчителі перелаштувалися на формат того, щоб ці знання давати якісно, і діти дійсно це підтверджують цим моніторингом.
Скажіть, будь ласка, яке місце наше, от якщо ми беремо там?
Там немає місця, там є по регіонам: південь, центр, захід, схід. Розумієте, там неможливо виділити, ну, як в рейтингі, не, далеко не останнє.
Не останні. Ми не останні, ми в серединці.
Ні, абсолютно далеко не останнє. З української мови трохи кращі результати, математика трошки гірше.
Це дуже важливий, Лена Івановна, послухайте, да ми, от, послухайте, давайте ми будемо це.
Да.
Дивіться, нам повинні бути аргументи, щоб 1 вересня не закривали наші школи, не закривали наші колективи і так далі. Тому ці результати показують, ну, наприклад, 25-го я буду у пана Михайла Вінницького і буду у Шарова. Ну, ви знаєте, хто ініціатор цієї постанови, щоб все це позакривати. Мені повинні аргументи бути. Я кажу, дивіться, у нас 74 суб'єкта, ну, маються на увазі 74 заклади, вони пройшли моніторинг, подивіться на результати. Ну, як їх можна закривати, коли вони дають результати краще, ніж, наприклад, в Одесі, або в Умані, або в Тернополі, або в Івано-Франківську. Все, тоді давайте все-таки в цій аргументації знімати питання закриття наших шкіл. От те, що потрібно. Я б це не просто взяти до відома, а, наприклад, би ці результати і наше рішення відправити в Міністерство освіти для повернення вопроса необхідності того, щоб зняти питання, по-моєму, 1130, я не пам'ятаю цю постанову.
11-12.
11-12.
11-12.
Зняти це питання, щоб рішення комісії було конкретне, так, Олександр Андрійович? Ну, якщо результати у нас гарні, ну, значить, ми підтримуємо високий рівень дистанційної освіти, і наші діти показують високі результати. Ну, то до побачення. Чому ви ставите питання, що потрібно розформовувати наші школи? Да, вони можуть сказати, що соціальний аспект, питання соціалізації наших дітей, от де порушуються права. Але давайте, ну, хай конструктив буде, просто закрити це легше за все. Але закривати школи Херсонської області – це йти на поводу у Конституції Росії щодо того, що Херсонська область – це суб'єкт Російської Федерації. Давайте випишемо все-таки проект рішення не так, от взяти до відома, а все-таки випишемо більш конкретно. От я це пропоную. Олександр Андрійович, ви не проти?
Все, підтримує колега Олена Івановна. Добре, давайте конкретизуємо і по першому, і по другому питанню, щоб була чиста конкретика. І відправляємо. Куди потрібно відправити? Кабінет міністрів, Міністерство освіти, і відправляємо рішення комісії. Слухайте, можна обійти рішення комісії, але, знаєте, вже моральний контекст вже буде іншим. Приймається? Олександр Андрійович, тоді з моїми зауваженнями давайте проголосуємо і по першому, і по другому питанню. Хто за? Все, рішення прийнято. Зауважень нема з боку апарата обласної ради?
Ні, немає.
Ну, нема. Все, тоді ми посилюємо частину в рішенні, в нашому рішенні. Не просто до відома, а абсолютно конкретику. Враховуючи, що наші результати то-то, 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 такі, такі-то, звернутись до там, Кабінету міністрів, до Міністерства освіти щодо недоцільності реалізації постанови 1112 про закриття там шкіл і всього іншого. У мене тільки одне уточнююче ще питання. А діточки, які з лівого берега проходили, ну, приймали? Ні. Виключно тільки ті, які...
Ні, ми відстоювали, я скажу чому. В нас попадали вибірку від лівого берега, але станом ситуація для цих дітей була важка для того, щоб без заходів прийняти.
Все. Ну, почув. Я просто повинен для Все, я повинен для себе.
Так, це деокупована частина.
Добре, бо у нас, наприклад, в університеті 196 студентів реально навчаються. У нас є можливість навіть, ну, все записано, 196 дітей з лівого берега продовжують навчання в університеті. 196. Ну, це круто, я вважаю. І причому я сам на заняття іноді заходжу з Нової Каховки, є з Асканії Нова діти і так далі. А деякі просто хочуть продовжувати навчатись у нас там в магістратурі. Ну це дивно, чесно скажу. Ми ж розуміємо, що там відбувається, але от, ну, маємо таку ситуацію. Добре, колеги, я дивлюсь, Юрій Валентинович хоче щось сказати. Юрій Валентинович, будь ласка.
Так, Олександр Володимирович, вітаю, дякую вам, що дали слово. Вибачте, в дорозі, може бути зв'язок не дуже добрий. Друзі, я повністю підтримую і, крім того, хочу запропонувати, щоб ми тут же в вашому рішенні виклали позицію, що ми взагалі потребуємо фактично мораторію на зміну освітньої мережі до кінця військового стану. Тому що сьогодні це там 11-12, завтра буде щось інше.
Правильно.
Ну, ми повинні зберегти зараз наших вчителів всіх, всі наші заклади і всіх наших діточок, тому що ну неможливо порівнювати нас зараз з регіонами, які знаходяться в центральній частині України або там в інших частинах тилових, да, там, на щастя, частинах нашої країни. Тому, якщо можна, я пропоную колегам розглянути це і викласти це теж в висновках комісії, і там готовий ініціювати, щоб ми потім підтвердили це спочатку на президії обласної ради, а потім на сесії.
Добре.
Але вже зараз рішення вашої профільної комісії, вважаю, було би дуже доцільним і це б допомогло нам.
Олена Івановна, тоді ми звертаємось до вас.
Дякую. Дякую.
Дякую, Юрій Валентинович. Олена Івановна, тоді звертаємось до вас з проханням виписати все це чітко. І в кінці кінців ми як депутати, це ж не ви, а ми як депутати, а в кінці можна дописати, і що ціна питання невиконання положень Конституції Російської Федерації, і може, наприклад, написати це 8-9 мільйонів гривень. От розумієте? Ну, щоб було зрозуміло, що закривати школи в Херсонській області – це виконувати Конституцію України, Конституцію Росії. А давайте виконувати Конституцію України. Тому ні в якому разі дійсно мораторій повний повинен бути на закриття чи трансформацію мережі навчальних закладів Херсонської області. Добре, домовились тоді? Все, прийнято, ми проголосували. Ми як депутати можемо це запропонувати і проголосувати. Далі хай вже зверху влада вирішує ці питання. Але, слухайте, ну це навіть смішно говорити, закривати це означає звільняти території. Ну, на мій погляд, так. Закрили навчальний заклад в Херсоні, це означає, що почали виконувати позиції. Все. Третє питання. Про звернення депутатів Волинської обласної ради восьмого скликання до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо недопущення запровадження мораторію на підвищення основних державних соціальних стандартів та гарантій забезпечення гідної оплати праці і достатнього життєвого рівня для працівників бюджетної сфери. Доповідає керуючий справами виконавчого апарату Олександр Павло Анатолійович. Є? Павло Анатолійович не буде?
Олександр Володимирович, он перепрошує, він не зможе доєднатися.
Ну тоді знімаємо це питання. Колеги,
Річ, можна я?
Да, будь ласка, можна, ну ви не виступаєте по суті, ви виступаєте просто по формі, добре?
Олександр Добре.
Я вам поясню, чому.
Я просто, да, я просто
В порядку денному записано. Кажіть, кажіть.
Я просто хочу пояснити суть. Там звернення ще 2024 року, листопадом місяцем вони прийняли це звернення до того, як Кабмін внес зміни до постанови про оплату праці педагогічним працівникам в грудні 2024 року і встановив надбавки. Тобто, ну, скажімо, на сьогодні це звернення, воно втратило актуальність.
Актуально.
Тобто, Да, тобто, якщо буде ваша ласка, і как би, то ви можете його просто взяти до відома.
Все. Є пропозиція. Пані Тетяна, пропозиція. В зв'язку з тим, що пройшли зміни і влада України врахувала вже ці контексти в відповідних постановах, вважати це питання неактуальним. Хто за це, прошу проголосувати. Все. Зняли. Четверте. Ми не знімаємо питання, просто вважаємо його неактуальним. Добре, так рішення і записуємо. Далі йдемо. Щас я одну хвилиночку, щоб я не пропустив нічого. Так. Ага. Четверте. Про організаційні засади щодо визначення кандидатури на відзначення премії Верховної Ради України педагогічним працівникам закладів дошкільної, загальної, середньої, професійної, технічної та позашкільної освіти. І доповідаю я тут, колеги, дивіться, тут можливий, в принципі, певний конфлікт інтересів. Певний. Тому я краще оголошу, бо він такий є, бо кожний університет надає відповідних, так, стоп, кандидатури, да. Так от, дивіться, є така пропозиція застосувати той же алгоритм, тобто розміщуємо на відповідній платформі, далі люди записуються, голосують, і фактично ми таким чином запускаємо, тобто алгоритм визначення через голосування. Олександр Андрійович, ну іншого шляху, дивіться, ми ж всі розпорошені, ну який може бути інший інструмент визначення кандидатів? Чи хтось може запропонувати інший інструмент? Кажіть. Лена Івановна. Колеги, кажіть, якщо ви бачите, що можна по-іншому вирішити, кажіть. Ну я зараз, ну така ситуація, дивіться, я не проти того, щоб лобіювали. Наприклад, я лобіював своїх, той лобіював своїх. Ні, це нормальне лобіювання, але лобіювання на рівні чого? Ми на вченій раді, наприклад, визначились, проголосували і запропонували кандидатуру. Кандидатура в реєстрі з'являється, люди голосують і далі таким чином відбираються. Оксана Юрівна, ну у вас там багатий досвід. Ви нормальний такий алгоритм? Це фактично і по четвертому, і по п'ятому питанню.
Олександр Володимирович, це ми зараз голосуємо за нагородження, відзначення педагогічних працівників.
Так.
Ви голосуєте, <laughs> верніше, вибачте. І ця процедура у нас вже декілька років саме така.
Так.
І саме на посадах через відкритий майданчик комунальне підприємство обласної ради відбувається голосування, і ніколи не було жодних питань щодо результатів цього голосування.
Ну, так, залишаємо її.
Тому це буде прозоро, відкрито і
Все, тоді дивіться, по четвертому, да, питанню, у мене просто нема номерів питання, значить, по четвертому питанню у нас врахувати, що на підставі наданих пропозицій сформовано наступний перелік кандидатів на здобуття. Вони тут є: Швець, директорка Чорнобаївської школи мистецтв, Романов Олександр Миколаївич, учитель фізики комунального закладу Високопільський, Надєєва Ольга Валентинівна, заступниця директора з навчально-виховної роботи Херсонського навчально-виховного дошкільний навчальний заклад 56, Білецький Олег Анатолійович, директор Лиманецького ліцею Дарівської сільської ради, і Женкова Катерина Анатоліївна, учитель фізичної культури Херсонської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 47. Ну от я от і пропоную, якщо це у нас кандидати, правда чи ні? Далі ми запускаємо голосування через відкритий майданчик.
Це від нас, так.
Ну і як там буде за рейтингами, і приймемо рішення. Олександр Андрійович, включіть мікрофон.
Я просто вибачаюсь, я тут у громадському просторі сиджу. А скільки всього кандидатур повинно бути?
Нічого.
Ми за одну людину голосуємо, чи скільки їх там?
Ну, зараз кандидатів 5. Кандидатів.
Так от всім 5 дадуть, чи ми повинні з них одну вибрати?
Ні, ми вивішуємо для голосування всі 5, правда чи ні? А скільки дадуть, скільки квота?
Ну,
А яка квота у нас для прийняття кінцевого рішення?
Може, якраз всі та і люди достойні, то чому ні?
Ні, та я не проти.
Від області дві кандидатури.
Дві.
А, двох треба вибрати.
Тобто з п'яти, значить, ми вирішимо так, по суті. П'ять ставимо на майданчик, люди голосують, скільки ми даємо часу? 2 тижні, 3 тижні, скільки?
Можна запропонувати місяць.
Так.
Давайте місяць, голосують місяць, і після цього ми з вами знову збираємось і затверджуємо тоді дві кандидатури, які йдуть далі. Так? Лена Івановна, зауваження є, ви ж, ну, керівник департаменту. Ну, все чесно, прозоро.
Ми підтримуємо.
Підтримуємо. Олександр Андрійович, тоді так голосуємо по четвертому питанню.
Голосуємо.
Хто за, хто проти, рішення прийнято. Так, є. Далі, так, є. П'яте. Про організаційні засади щодо визначення кандидатури на відзначення премії Верховної Ради України за внесок молоді у розвиток парламентаризму місцевого. Отут якраз конфлікт інтересів у мене, але ми йдемо таким же шляхом. Да? Значить, тут у нас йде Москаленко Вячеслав Вікторович, головний спеціаліст відділу будівництва, розвитку території, управління будівництва, розвитку територій та фінансового забезпечення Департаменту розвитку територій Херсонської обласної державної адміністрації. Мандіч Тамара Михайлівна, докторка філософії в галузі знань, гуманітарні науки зі спеціальності 035, філології, викладачка кафедри української і слов'янської філології та журналістики Херсонського державного університету. Ну, зрозуміло, тут є конфлікт, я оголошую його, але голосувати буде потрібно. Это. Воробйов Павло Олександрович, доктор філософії з галузі знань, механічна інженерія, Херсонська державна морська академія. І, ну от, власне кажучи, те ж саме пропонуємо, ставимо на цей майданчик, ставимо на майданчик, хай люди проголосують, там скільки у нас виходить? Одне місце і скільки? Пані Тетяна, можете
Від області одна кандидатура надається.
От, з трьох буде одна. Коли? Тобто ми, Олександр Ілліч, дивіться, ми приймаємо рішення по алгоритму. Я не приймаю рішення по Іванову, Петрову чи Сидорову. Ми приймаємо рішення, ставимо, хто набере більше голосів, ну то і того ми затвердимо. Добре? Приймається такий алгоритм? Кандидатури приймаються для того, щоб покласти на майданчик цей? Приймається. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ну, дивіться, ми мінімізували ризики якихось корупційних діянь, так що тут нормально. І шосте питання. Про рекомендації Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики за результатами круглого столу на тему «Мова на часі. Виклики, завдання державної мовної політики». Лена Івановна, будь ласка, ви доповідаєте.
Дякую. Звичайно, що ці рекомендації були опрацьовані на педагогічних радах колективів, так, прийняті, розроблені заходи щодо того, щоб удосконалити це питання в 25-26 навчальному році. І, звичайно, що від прийняття закону України про забезпечення функціонування української мови як державної в закладах та установах Херсонської області використовується виключно державна мова. Багато заходів проводиться за ініціацією нашого управління з приводу популяризувати на
Закінчуємо. Останнє питання.
Світі є і курси, це будь-хто може долучитися, там і дуже багато матеріалів для вчителів, для учнів, тому ми постійно тримаємо це на контролі, але ж тут робота має продовжуватися постійно і на постійній основі, тому що мова наша має бути в часі завжди. Тому ми мусимо продовжувати.
Дякую, Лена Івановна. Олександр Ілліч, ну, проект рішення є, ви з ним знайомі, він абсолютно нормальний. Дуже гарно, що Херсонська область пілотує фактично цей процес, це нормально. Мова – це фундамент будь-якої нації. Тут питань ніяких нема, тому я вважаю, що потрібно це підтримати. Хто за?
Хто проти? Рішення прийнято. Шановні колеги, всі рішення прийняті, необхідні, там потрібно доопрацювати перше, друге питання. Олена Іванівна, порадьте ще з Юрієм Валентиновичем і так далі. Я думаю, що ми чітко вималювали контури цього рішення. Нам потрібно боротися за своє. Бо здамо навчальні заклади, наступний етап будемо здавати коледжі, університети, театр, а далі здамо область нашу. Ну, от це логіка. Ну, повірте мені, так воно буде. Ви ж знаєте, от ми тут вже третій рік, і ми ж відчуваємо, да, динаміку змін. Добре, що є такі люди височенного польоту, як Ігор Євгенійович Цепенда, який там певні речі забезпечує, але є проблеми. Далі ми бачимо глобальну нашу ситуацію, яка стосується, що буде з Сумами, що буде з Харковом, може бути евакуація, як тоді з навчальними закладами бути. Ну, тобто дуже багато питань виникає. Тому ми повинні, херсонці, я вважаю, повинні триматись. Локальний патріотизм – це абсолютно нормально, це не сепаратизм, а це локальний сепаратизм, локальний патріотизм, він якраз повинен забезпечити суб'єктність Херсонської області для того, щоб російська конституція в її маргінальному вигляді ніколи не могла пройти. Все, дякую всім, але може є зауваження до проведення засідання, може по регламенту якісь зауваження, будь ласка, кажіть. Нема. Все, всім дякую, слава Україні!